Добрий день! Шов дружній необхідно формувати зліва направо, а голкою працювати справа наліво. Розмір два на два. Виколіть, будь ласка, голку посередині лівої сторони квадрата і сформуйте стібок один на два. Слідуючий стібок два на два по діагоналі, тобто півхрестик. Одержимо неправильний хрестик. Виконаємо верхоплут по діагоналі з цього куточка в цей, тобто під оцей стібок станемо і станемо під ось цей маленький стібок. Протягуємо і формуємо наступний хрестик верхоплут. По верхньому краю дві нитки справа наліво, по нижньому дві нитки справа наліво. Верхоплут тут і під оцей, цю петлю, яка у нас йде від попереднього хрестика. Вишивається швиденько, має дуже гарний фактурний вигляд. Основне сильно не затягувати. По закінченні необхідно виколоти посередині правого краю. Ось так. Такий вигляд має, якщо збільшити розмір два на чотири, такий буде вигляд. Виворітна сторона його це є ось такі стібочки горизонтальні. Розмір можете збільшувати, який ви собі захочете. І два на чотири може бути інший розмір. Дякую за увагу!